А скільки ж ми вам винні за рубашечку, а?
Нічого.
Нічого?
Нічого.
Безплатно?
Безплатно.
Просто наче Кевін Маккалістер кинув. А той. Здоров, народ! Дивимося 2 на 2 на Роханських рівнинах. Так, сьогодні у нас грає Састл за Лотлоріан, Зангмар Ігорьок, Карндум обирає. Так, добре. Знов Лотлоріан.
Майлі Тлехак. Милі Тлехак. Милі Тлехак.
Блін, боже, як цей нік читається, я взагалі не пойму. Так, ладно. І ще один Ангмар. FatCat. Опа. З Фетіком реплейчик. Досить рідко буває в нас такі реплеї з Феткетом. Легенда Енорату. Тому має бути цікаво. До речі, він обирає магію і буде грати в такий спосіб. Нічого собі. Що це він? <laughs> Склеп? Ніфіга. Він побудував склеп, туди завів, отсюда вивів. Нічого собі. Оце Main Games от Феткета. І хоче вкрасти. А, не вкрасти. Це раш буде. А тим часом Састл вирішує зіграти у лосів. Зазвичай стандартна його тактика. Два загони лосів. І списів немає у Феткета. Продавлює перший загін. Другий загін продавлює. Ну все. Вилазка увінчалась поразкою. І троль просто закріпиться таким чином. Не очікував, звісно, не очікував FatCat такого повороту подій, бо, ну, не грає зазвичай. <laughs> Ну, більшість гравців отак в лосів, зазвичай в дефолт, списи луки, типа кріпінг, а тут прям Састл здивував його, я думаю, і вийшло як вийшло. Знову заводить сюди воїнів, дивіться, як користується, наче шахтами. Через могильники відправляє воїнів своїх. Ну, досить дивно, до речі. Адже тут він, ну, двома загонами нічого не зробить. А Ігорьок тим часом зараз закріпить троля. Лотлоріан тим часом вже давно закріпив троля. Він, до речі, грає в братків і кріпить варгів. А що робить Састл лотлоріанами? Кріпить варгів своїх. Що? Састл... А чому так? Так, тут є казарма. Грейдеться барак до третього рівня вже, нічого собі.
Так, закріпились варги з цього боку, це розчищає місце для побудови ферми. Але тим часом Лотлоріан розжирів, забрав два кріпа, в нього є купа бабок, в нього все добре. Ігорьок також забирає свого тролика, і тут варги лишаються. Можна забрати й варгів з цього боку для рівноваги. Не знаю, таке відчуття, наче в Феткета досить мало військ. Привидами нафідив, нафідунькав! І відступає. А в Ігорька досить велика така приємна пачка. Дивимося по економіці, у Феткета лише 4 ферми. Якось малувато. На низькій еці грає FatCat. Так, мінус варги. Так, Састел буде забирати ще й ці сундучки. Ну, досить непогана ситуація зараз Састела. Він просто лосями тягне час. Досить непогано в нього виходить. Так, Састел маякує. Здається, вітер по лосях. І, напевно, це мінус буде. Мінус, так, мінус лосі. Гарно зіграв FatCat. Дійсно, списами луками зафокусив цей загін. А Лотлоріан, його союзник, прийшов на допомогу лише <laughs> одним з братків. А другий. А, і в Кіліборна грає. Ніфіга собі. Оце муви. Так, і орки з гори Грем від Ігорька зламали цей могильник, так би мовити, щоб не користувався цим телепортом безкоштовним. Блін, ну придумали це таке, звісно, крінж. І перший загін лихолесів з'являється у Састела. Так, а Лотлоріан вирішує, боже, як його називати, цього гравця, зіграти в піхоту у зеркалах. Ну, піхота в дзеркалах досить непогано себе відчуває. Здається, вітер, здається, другий вітер. І відступає цей загін елітки. За ним ганятись сенсу не дуже багато. В принципі, має залишитись в живих. Геройчиком пробує фокусити цей загін, але come on, <laughs> мінус герой, просто один залп і все. Другий загін виходить лихолесів, це вже доволі сильно. Це вже можна так і відгребти, якщо просто отримувати damage і нічого не робити. Так, Халдір. І на луки, до речі, чомусь не на мечах. Якщо тут нема луків, Халдіра можна було поставити також на меч. Так, переключається Лотлоріан Халдіра на меча. І вдвох з Феткетом вони йдуть на Ігоря.
Так, Састел в спину заходить цьому Лотлоріану. І тут досить небезпечна ситуація зараз. З двох сторін буде оточений Лотлоріан, і йому може загрожувати злиття всіх військ. Захищає, коротше, свого тімейта, підводить також всю свою армію. І хто танкує, так це Ігорьок зараз. Адже у Лотлоріана не так багато було військ. Састел також своїми настрілює елітними загонами лучників. Просто фармить очки. Так, Єліборн другого рівня. Ну, як на мене, невигідна зараз ситуація для верхньої команди. Вони просто заливаються під фортецею. Тут на цій базі, звісно, ну, а що вони добились? У Лотлоріана лишився просто герой. Халдіра я не бачу. А ні, є, Халдір також там бігає. Ну, героїв живих лишились, і то добре, так би мовити, але Састел не втратив майже нічого. Тому розмін, як на мене, для нижніх набагато. Але бачимо, що не сидить на місці Лотлоріан, цей гравець. Боже, в нього нік, звісно, такий, треба якось зрозуміти, як його називати. Техак, може це Техфарамір, Техак, не знаю, який в нього нік. Так, і три загони вже лихолесів у Састела. Будуть перестрілювати це, але трошки втратив економіки передньої Састел. Таким чином, дещо верхня команда відігралася. Хоча в нього стільки тут малорнів. Ну, дещо є малорне. А FatCat тут забудовує потихеньку могильниками. Вирішує могильниками спамити, але могильники не приносять очки командування, наскільки я розумію. І це робити немає сенсу. Потрібно і наставити також і шахт звичайних. Так, здається, вітер від Састела на допомогу Ігорьку. Так, треба наушники надіти, я щось без звука сиджу. Так скучно дивитись. Техак щось маякує, а тут Лотлоріан від Састела просто настрілює і настрілює. Нічого не може цей зробити гравець. Потрібно наспамити, я так розумію, досить багато військ і піти в атаку. Адже коли буде багато-багато юнітів, ті не встигнуть перебивати, і має все закінчитися на користь верхнього гравця Лотлоріана. Так, тим часом Моргомирчик качається третього рівня, майже вже четвертий. Тут є вже елітні лучники. А з цього боку бачимо такий червоненький вогоньок. Це герой має бути. Де він там? Так, Гальматаур уже шостого рівня! Нічого собі качнувся від Феткета цей герой. І Карш, до речі, майже п'ятого. Також досить сильно. Лучники, чому вони стали? Забагались лучники, нічого не роблять, стоять, дивляться. Потрібно відвести. Так, призивається кавалерія. Вітром FatCat її опрокидує, і Ігорьок може задавити. Так, продавлює деяку частину військ. Так, бачимо, цей герой здав магічну колбу. Магічний шар, так би мовити. Так, і FatCat перебиває, як не дивно, виграє. Майже нічого не залишається в Ігоря. Навіть герой здох. Оце обідно, звісно, втратити Моргомира. Так, з цього боку Халдір вже сьомого рівня. Також є Келеборн. Зеркальних героїв вирішує зіграти. Так, а тут Келеборн якого рівня? Другого. Трандич першого. Навіщо йому Трандич, як те лучників немає? З'являється загін лосів. Ну, цей гравець щось взагалі мене не радує. Які лосі? Хто це грає взагалі? Які лосі? Ви що? Що можуть зробити лосі проти геройки? <laughs> Це просто фіт. Вони вмирають за секунду, ті лосі, в них немає гарної броні. І лучники їх перебивають. Так, Леголас, до речі, п'ятого рівня у Састла Леголас. Так, FatCat іде на допомогу своєму тімейту. І зараз Састлу мають бути непереливки. До речі, Кече з'являється у Феткета, заїздить Кече на елітку на цю. Легенько продавлює, застрягає в списах, зараз можна його зафокусити. І фокусується Кече, пів хп нема. Шот, вистріл Леголасом, і в нього залишається дуже low хп, відходить Кече. Але цей Кече що зробив? Мінус загін лихолесів, до речі. Неприємно для Састела, але Ігор йде також на допомогу. Лотлоріан його здуває. І нижня команда має відступати, адже якось замало військ, наче. Верхня Ангмара більше. Ну це тупо зеркала, що там, що там. Хоч по-різному грають гравці, але все рівно. Зеркала є зеркала. Ой-ой-ой-ой, як його настрілюють. Його досить небагато бачимо, що броні. І непогано так оця елітка його з героями нашинкувала стрілами.
Ох, ніфіга тут лучників зараз з'явиться. Розуміє, що немає кавалерії, FatCat, і просто робить багато-багато лучників. Можна, в принципі, було зробити кавалерію Ангмару. Ігорьок аби зробив зараз кавалерію, міг би продавити непогано <laughs> оці всі загони. Те що, тут списів майже немає, просто чекай на вітер і далі біжи й дави, біжи й дави. Так, Карш також у Ігора. Так, і сутичка. Ой-ой-ой, що це за станчик? Це від Карша станчик, Карш дав туди ТПшку. Герой Маг дав сюди білку в оцей магічний шар. Таке відчуття, наче програє Ігор тут. Ці елітні війська, хоч вони сильні, але їх замало для того, щоб перебити. Плюс герої. Так, з'явилась стяжка. Ворчант. Так, обстріл. Раз. І другий. Лишається ловхпшні загони, аби ще й третій туди здати, то шотнув би ту армію. Але в Састела не вистачило вишок для цього дійства. Так, здаються, орли прикликаються. Але там багатенько вже лучників, мінус один орел, мінус другий зараз буде. Але когось вони все ж і вбили, ці орли. Вирішує також зіграти в елітку цей гравець. Але, як на мене, в Састела більш качані герої, він має вигравати. Гладріель в нього, до речі, дуже-дуже коцана. Треба берегти героя, бо я недавно грав, вона так швидко здихає, це капець. Там один мечник одинокий б'є цю ферму. Цікаво знесе, і як ви думаєте, чи хтось замітить, йому не дасть це зробити. Ох, ніфіга. Третім тиром прикликає оцю погодний ефект від Феткета. Всі герої отримують невеликий урон від яду. Плюс дебаф. Так, Састел допоміг Ігору і вертається до себе, адже його вже штурмує Лотлоріан. Цікаво, цікаво, як все склалося. До речі, віддати маємо должне верхньому цьому гравцю Лотлоріану, адже він програвав, а тепер в нього армія більше, ніж у Састела. Як так склалося, я якось не зовсім розумію. Тут привиди ці стоять три, про нього забув. Састел маякує, <laughs> що в тебе ж пушать. Тут ще робочий. Щось Ігор взагалі відволікається, не доконтролює чуть-чуть. Йде відбивати, відкидати. Та ох, тут нічого собі, три ентмута.
І ще й прикликає скородум. Оці пеньочки, зараз будуть пеньочки тут танчити досить сильно. Адже вогню немає у нижній команди і перебити їх так просто не вдасться. Це раз, ну, хіба героями, або ця літка має це зробити. Так, лосі продавлюють, але щось слабовато, адже досить багато хпшки у цих елітних загонів лучників. І так просто продушити не вдасться. А Састел тим часом зробив деревоборода. Це, напевно, буде покраще, ніж оці пеньки. Деревобород і танковіший, може аоєшками і лучників бити, якби він ще й контролив, кидав по елітці цей Састел, а в нього щось недоконтроль відбувається. І заливаються загони досить сильно. Так, перебиваються пеньки, мінус скородум, мінус пеньок. Але все ж виграє цю сутичку. І всі лихолеси залишаються цілими. Ніфіга собі. Сюди б хілку, звісно, похилити всі війська цього героя. Так, Гальматаур оцей 9 рівня вже мінус. Зафокусили. Так, стяжка від Ігора. По Феткету і кобилки продавлюють. Продавлюють, продавлюють. Каче першого рівня, так і не качнувся до другого. Так і FatCat відступає. Тим часом Састел розбиває тут і Лотлоріан. І нижня команда прям камбекнула. Досить швидко, до речі. Так, що ми маємо далі? Далі. Ой, в звичайних ентів грає Састел, молодець. Енти зараз навалюють сильно. Можна ентами просто ламати, ламати, ламати. Але якось замало, бачимо, що замало військ танкових у Састела. Йому потрібно додати трішки воїнів. Адже, ну, come on. Хто буде танчити? Так, прижимається трандичем бавчик, що там, що там. Так, мінус Леголасич. Щось завтикав він там стояти на передовій. Так, ентами по героях. Ой-ой-ой-ой, як попав цей загін під камінюку. Просто наче Кевін Маккалістер кинув. А той... Ого. Кача кинув бавчик на Халдіра. У нього топорик тепер досить сильний.
Він продушує FatCat військами, просто переспамлює. У Ігора наче і сильніші війська, але він не встигає нічого зробити. Потрібно просто тягнути час. Тут немає катапульт. І, в принципі, якщо ти обудуєш трошки фортецю, ти зможеш потягнути час, поки Састел прям продушує свого. Сюди, до речі, закинулись були орли, Састел їх швидко знищив, і ці орли не вбили нічого сильно. Можемо глянути по абілочках. Ой-ой-ой, у Феткета є лавина. Мені здається, вона зараз сюди і впаде. У Састела також є 25-ка, сльози Валар. У Ігора 13 очок. Якось замало, ще й в третій тир не взяв. І Тєхак. В Тєхака. Ой, і лавина сюди, як я й казав. Лавина закидається, всі війська сповільнені, зараз буде дуже боляче Састелу. Тут всі герої можуть полягти, тут і Галадріель, і Халдір, і Трандич. Лихолеси відступають, здається, сльози Валар плюс річка, мінус Галадріель. І герої відступають, хоча могли далі йти навалювати. Дивно-дивно, адже ось заповільнені досить сильно лихолеси. Але тут Ігор приходить на допомогу, ось чому FatCat відступає і отримує на горіхи. Розмінялись 25-ками. В принципі, все добре. Ця сигналка за ким? Не туди наводжу. Ага, сигналка не за нижніми, а за верхніми гравцями, тому 25-ка швидше відкати зараз у Феткета, і тому досить буде важко відбити наступну атаку. Адже лавина буде, а сльоз Валар ні. Так, танкує, танкує цей герой. Так. Мінус. Це якесь переродження в нього. Що це таке? Він вроді мав здохнути. А чи це кече? Чи кече, чи кече, чи кече? Феткета кече. Ну, кече майже вбили, але майже не рахується. Він на лоу хпшечах відступає, потрібно, звісно, деякий час йому ще відновити хпшку. Але якщо на фонтанчик тут буде на фортеці, то досить швидко це не відновиться. Так, і в принципі розмінялись гравці. Мінус деревоборот. Три звичайних ента є у Састела, тому, в принципі, можна йти пробувати продушити. Так, загон качаний, 10 рівня, нічого собі. Цей 4-го, цей 7-го. Гарно Састел контролює, до речі. Можна закинути експу.
На війська і прокачати ще своїх лихолесів. Чим вони прокачаніші, тим в них більше хпшки, тим легше дефати, до речі. <laughs> Таке відчуття, наче цей гравець просто копіює стратку Састела і робить те, що робить Састел. Ото один виняток на старті, він попробував щось придумати своє, побачив, що воно не заходить, потім скопіював, <laughs> елітку зробив. Потім дивиться, може попробувати знову щось своє, зробив пеньочки, дивиться, що пеньочки знову не зайшли. Састела енти, так, роблю ентів. Так, закидається орли від Састела. Так, на лихолесів. Ой-ой-ой. Третій тир, стріла. Війська застанені. Дайте подивимось з цього боку. FatCat б'ється з Ігорем. Феткета вже також літні війська, ніфіга собі. Перекочував. Так вони з грейдами, що? А ну дайте глянути. Ух, в нього бараків наштамповано тут тим часом. Ой-ой-ой, коли вже переходиться в така стадія гри, Лоторіан може не справитися із Ангмаром. Це що таке? Це якась нова білка. Ну, відносно нова. Ігор лівнув? Чому? Чому Ігор лівнув? І Сас лишається один проти двох. Ну, програв ти сутичку. Докачайся до 25-ки і знищи Феткету цю пачку. Правда, вона з грейдами з усім, але все рівно, ну, come on. Сас лише ж вигравав, чому ти вийшов? Чи це баг був якийсь, його викинуло? Так, сльози Валар також кидаються на Састела. Састела мінус величезна пачка військ. Лихолеси, звісно, мають вижити. Хоч я бачу лише один загін, той, що був 10 рівня. І все. Ну, ГГ, походу, тут. Не вистачило трішки нижній команді для того, щоб виграти. Вже нічого не зробиш. 25-ку Ангмар другу бере, кидає прямо сюди. І буде блискавкою відбивати все те, що лишається в Састела. Звісно, бідненько, звісно, Састелу програвати цю катку. До речі, блискавка, от і вогонь. Казали, нема вогню. Ангмару, от і вогонь з'являється. Так, здається, річка, де Томбобадил. А ну, задувочку давай!
Гарно, гарно продушив. Звісно, багато тут залишилось без хпшки військ, але все рівно. Третій плюс другий тир зайшов гарно. Ну це overkill, overkill. <laughs> Ще й спалив пачку. Треба було сюди кидати. <laughs> Ах, і все. І вирішив таким чином закінчити гру Састол. Підпалив в кінці Феткета і вийшов. Ну, досить непогана каточка, звісно, не вистачило Ігору трішечки в деяких моментах для того, щоб потащити свою лінію. Ну, звісно, ну, FatCat на досвіді переграв Ігора. Він же ж грає в цю гру набагато-набагато ліпше й довше. Ну, добре, дякую за перегляд. Кому сподобався лайкос, підписка, коментос. Хто хоче грати з нами, є група Discord в описі під відео, переходьте за посиланням. Хто хоче скачати ту гру, також є у нас в Discord всі посилання на скачку цієї гри і моду. Тому переходьте, підписуйтесь, все. ББ.